Лише швидкі, гнучкі та спритні зібралися у спортивному комплексі «Манеж». У одному приміщенні легкоатлетів зібрала відкрита першість факультету фізичної культури з легкої атлетики Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
В цьому році відбувається тридцятий відкритий чемпіонат університету з легкої атлетики на в пам'яті Михайла Петровича Нестеренка, людина, яка багато часу попрацювала у Черкаському тоді ще державному педагогічному інституті, який є одним із засновників легкої атлетики в Черкаській області.
Понад дві сотні учасників визначали кращих у семи видах змагань – бігу на різній дистанції, стрибках у висоту та довжину, метанні ядра та командній естафеті.
На этих соревнованиях мы отстаивали как более честь своей группы и прославляли, я могу сказать, наш университет. То есть это наши все университетские соревнования, то есть много друзей моих здесь прыгает, ну, то есть бегают, кувыркают, ну все, все для нашей группы. Сейчас отстаиваем честь нашей группы. Надо, конечно, проводить такие соревнования, то есть чем более тем нас это сближивает всех, то есть мы общаемся между собой, кто-то где-то выиграл, с кем-то познакомился, ну то есть надо, надо.
Випробувати свої сили на університетській першості завітали й спортсмени із Черкаського державного технологічного університету, Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля та учні спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву. За словами судді Леоніда Нечипоренка, змагальники не скільки конкурують, а працюють на результат та вчаться командній роботі.
В першу чергу це навчальні змагання для студентів, щоб студенти подивилися, як організують змагання, самі поучаствували. Це для їх для, як досвід. Тому результати тут грають важливу роль, але більше для командної, для згуртування групи.
Тривало спортивне протистояння протягом усього дня. Переможці отримали кубки, грамоти та незабутні спогади. Вікторія Хамаза, Павло Тихоненко, ВІККА Спорт.